У березні російські ракети поцілили у дах та двір середньої школи 20. Так, вибуховою хвилею вибило усі шибки з фасаду школи. Одним із постраждалих класів став клас інформатики. Приліт ракети вибив вікна і зруйнував систему опалення, а також пошкодив стіни. Допомогти відбудувати цей конкретний клас взялися люди з океану, а саме студенти престижного університету Берклі, що у північній Каліфорнії. Одна із них, Юлія Давійсь, ініціювала створення організації «Український клуб Берклі», під егідою якого запустила фандрайзинг.
Наша головна мета і, власне кажучи, те, що ми робимо, це ми починаємо рух за відбудову шкіл в Україні, в США. І ми бачимо Берклі як ідеальним плацдармом для того, щоб розпочати цей рух. Тому що Берклі історично був місцем, де почалася свобода слова, рух за свободу слова, де історично зародилося дуже багато різних рухів.
Так, Юлія – підприємниця, інноваторка, та її колеги Віра та Дар'я, науковці у сфері нейробіології, є співзасновницями клубу. Вони знайшли український нон-профіт «Сайвет», який запропонував зібрати кошти на відновлення класу інформатики середньої школи 20.
Ми змогли стати партнерами Берклі півмарафону щорічно, який є дуже популярною подією серед бігунів. І ми назвали цей проект Run to Rebuild, тому що за допомогою фандрейзингу під час цього пробігу, віртуального, то також, власне, фізичного пробігу, ми збирали гроші для відбудови однієї з шкіл у Чернігові.
Так, підключивши бігунів, дівчата назбирали 6 тисяч доларів, а також вирішили запустити фандрайзинг, щоб дозбирати ще 4 тисячі.
Цей проект є важливий, тому що багато людей не знають про масштаби зруйнування шкіл в Україні, ну, тим більше в Америці. Наприклад, понад 2500 шкіл є повністю, ну, не повністю зруйновані, вони є пошкоджені, і понад 300 є повністю зруйновані.
В організації Save Deed розповідають, з 34 шкіл у Чернігові постраждало 27 шкіл від прицільних артилерійських обстрілів. Саме такі донації допомагають.
З огляду на такий масштаб руйнувань в місті, самому місту справитися просто надзвичайно складно, тому що мова йде про десятки і десятки мільйонів доларів, які необхідні для відновлення. Ми надзвичайно вдячні, що спільнота в Берклі, українська спільнота, наші студенти, аспіранти, які там навчаються і, власне, живуть в Каліфорнії, вирішили допомогти нам з відновленням.
В українському клубі Берклі розповідають, наступними проектами будуть не лише відновлення шкіл, а й будівництво нових інноваційних закладів освіти із залученням найпотужніших розумів світу. З Берклі Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».